Волосся – це магічна рослинність. Ще у стародавньому світі, ще коли по Україні бігали мамонти, жінка сприймалася як самодостатнє джерело життя. Вона могла завагітніти від рибки, вітру чи навіть дощу. Ну, хто як міг. Саме тому волосся вважалося рослинністю, яке саме по собі росте, як і життя у жінці. Згадайте но казки «Котигорошок», «Івасик Телесик» та «Кривенька качечка». Там діти з'являлися не після весілля, а завдяки магії. Вітром надуло, от вам і нове життя. До речі, такі вислови використовувалися в українській культурі, а саме до незаміжніх вагітних, бо коли не ясно хто, ясно одне – винен вітер. А потім прийшов аграрій, такий: «Я сію, ти родиш».
No!
Так з'явився Велес, бог з бородою, соломи, покровитель худоби, магії, шерсті, кожухів і навіть дефлорації. Йому передали контроль над родючістю, тому молодята сидять на кожусі, на ньому й проводиться шлюбна ніч, кладуть також дитину новонароджену та покійника, так званий універсальний агрегат родючості.